Вінницька громада одна із перших у нашій державі почала впроваджувати європейську програму «Зелений курс». В місті утеплюють будинки, замінюють вікна та впроваджують нові стратегічні програми щодо споживання енергоресурсів. одинадцятого листопада у світі відзначають День енергозбереження. Це те, над чим впродовж багатьох років працюють у Вінниці. І саме курс щодо ощадного ставлення до ресурсів та впровадження альтернативних джерел енергії має допомогти Україні, яка страждає від постійних ворожих обстрілів по об'єктам критичної інфраструктури.
На початку подаємо електричну енергію на даний стенд. І пізніше ми бачимо, що е, є імітація освітлення, наприклад, в прихожій, в санвузлі, є імітація, що у нас відбувається опалення. Мінімальний приклад – це є е, керування на відстані е, освітленням в санвузлі.
Олексій Бабенко показує, як за допомогою системи «Розумний будинок» можна економити споживання світла, тепла та води. Цей стенд розробили викладачі та студенти Вінницького технічного університету. За допомогою смартфона можна контролювати та відстежувати використання води та опалення, а в разі необхідності повністю вимикати усю електрику.
Наприклад, людина знає, що вона йде, наприклад, на роботу, і вона програмує, що освітлення має автоматично вимкнутись, навіть якщо вона забуває це зробити, автоматично дана система координує процес увімкнення-вимкнення в будь-якій кімнаті.
У Вінниці вже декілька років працюють над енергоефективністю. Утеплюють багатоповерхівки, школи та садочки, замінюють вікна. У квартирах мешканці встановлюють енергоощадні лампочки та індивідуальні лічильники на воду, світло та тепло.
Аналізуючи покази лічильника, мешканець двокімнатної квартири, який споживав сто сімдесят кіловат годин в місяць, після заміни ламп на енергоефективні побачив, що наступний місяць при тій же самій роботі, яку він фактично виконував, він вже споживав сто десять кіловат годин, і він побачив, що дійсно впровадження ледовських ламп в його квартирі було ефективно.
У Вінницькому технічному університеті вже понад десять років досліджують тему енергоефективності та енергозбереження. Працюють із відновлювальними джерелами електроенергії.
Це у нас дослідна станція, в якої у нас є метеопост, який збирає значення температури навколишнього середовища, температури панелі вітру, сонячного випромінювання і значення струму, напруги, потужності, енергії кожні п'ять хвилин. Тобто у нас вже за останні п'ять років достатньо велика база організована, яку ми використовуємо для того, щоб винайти нові підходи, визначити оптимальні якісь певні рішення для того, щоб із, зокрема, сонячних станцій отримати максимальну ефективність.
Вимикати побутові прилади з розетки, замінити лампочки на енергоощадні, кип'ятити в чайнику тільки необхідну кількість води. Ці прості правила допоможуть раціонально використовувати природні ресурси та дбати про навколишнє середовище. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».